Привіт!
Привіт!
З вами шкільний формат.
Ми поговоримо про шкільні предмети і визначимо, який урок для школярів є найцікавішим. Для опитування ми відвідали школи нашого міста, а саме школу номер два, номер три та номер чотири.
А ти обрав для себе улюблений предмет? Тоді ми йдемо до тебе.
Тоді ми йдемо до тебе. Хлопці, скажіть, будь ласка, чи подобається вам навчатися у школі?
Так. Та, нам це дає науку, і ми потім підемо в вищі заклади і будемо вчитись, потім підемо на роботу та й заробляти.
А який ваш найулюбленіший урок?
Фізкультура. Біологія.
Біологія. То ти, напевно, хочеш медичне, та? Щось пов'язати?
Скажіть, будь ласка, вам подобається навчатися у школі?
Так, я люблю навчатись в школі. У мене є улюблені предмети, такі як історія, математика та фізична культура.
Е, у який навчальний заклад е, ви б воліли поступити після закінчення школи?
Після закінчення одинадцятого класу я мрію поступити в інститут Івана Франка на юридичний факультет.
Е, які ваші найулюбленіші предмети у школі?
Ну, фізкультура, українська мова і географія.
А ким би ви хотіли стати в майбутньому?
Бізнесменом.
Скажіть, будь ласка, дівчатка, ви любите ходити до школи?
Так. Так.
Любите? А може, є у вас улюблені вчителі у школі?
Так.
А які?
Е, Ірина Олексіївна. І все. <laughs>
А які улюблені предмети у школі?
Математика. Е, фізкультура.
Подобається вам навчатися у школі?
Так.
Е, які б е, ваші найулюбленіші предмети серед шкільних?
Е, малювання, фізкультура і е, зарубіжна.
А ким би ви хотіли стати у майбутньому? Яку професію хотіли би вибрати?
Поліцейський.
Скажи, будь ласка, ти любиш ходити до школи?
Е, не дуже.
А чому?
Е, бо в школі кричать трохи.
На тебе кричать?
М, Трохи.
А ти виконуєш домашні завдання?
М, Ну так.
Який твій улюблений предмет у школі?
Малювання.
Любиш малювати? Хочеш стати художником?
Ні, я не хочу стати художником, я просто люблю малювати.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, вам подобається навчатися у школі?
Доброго, так.
Е, які ваші найулюбленіші предмети серед шкільних?
Е, у мене е, пенал, ручка, книжка.
Е, скажіть, будь ласка, а ким би ви хотіли стати в майбутньому?
Вчителем.
Чи подобається вам ваша школа?
Подобається.
А чим вона вам подобається?
Тут дуже добрі вчителі.
А які ваші улюблені предмети?
Математика, фізкультура.
А мені музика подобається. Математика, фізкультура, музика.
А мені подобається англійська мова, математика, фізкультура і трудове навчання.
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам навчатися у школі?
Так.
А є у вас улюблені предмети?
Так.
Які саме?
Фізкультура, інформатика, математика.
А які твої найбільш улюблені предмети у школі?
Фізкультура, геометрія, алгебра.
Любите ви навчатися у школі?
Любимо. Добре.
Е, як ви навчаєтеся? Чи добре, чи любите ви уроки, чи ви, може, прогулюєте уроки?
Любимо. Любимо.
Який ваш найулюблен... найулюбленіший предмет? Можливо, фізкультура, чи малювання, чи музика?
Музика. У мене читання.
Чи любите ви навчатися у школі?
Так. Так, так.
А які ваші найбільш улюблені предмети?
Трудове. Трудове. Українська мова. Математика.
Чи любиш ти навчатися у школі?
Так, але деякі предмети я не дуже полюбляю.
А які у- полюбляєш найбільше?
Легенькі якісь, наприклад, мені подобається мова, література більше, ніж алгебра і геометрія.
Подобається навчатися у школі?
Так.
А які твої улюблені уроки серед шкільних?
Фізкультура, математика, українська.
Ви любите навчатися у школі?
Так. Так.
Чи подобаються вам вчителі?
Так.
Не дуже.
Чи любите ви вчити уроки вдома?
Не дуже.
Ні.
А які улюблені предмети?
Трудове навчання.
Фізкультура.
Подобається навчатися у школі?
Класно, зашибісь. Класно, зашибісь.
А, а які ваші найбільш улюблені уроки?
Фізкультура.
Підведемо підсумки. Отож, найулюбленішим предметом серед учнів є фізкультура.
А наостанок ми проведемо конкурс, в якому розіграємо призи. А саме, грамоту, горнятко та стікери з логотипом «Шкільний формат».
Умови нашого конкурсу ви побачите під відео.
Побачимось на перерві!